Вітаю, брати і сестри, шановні присутні. Сьогодні я хочу поговорити на таке місце, точніше навіть не про місце, а про таке слово, яке я знайшов в Біблії, та й воно часто зустрічається. Це слово посередник. І от це слово, воно має багато різних значень, ну, хто як його перекладає, але тлумачний словник мені подав такі два чудові значення, я хочу їх зачитати. Перше значення – це той, хто допомагає кому-небудь спілкуватись із кимось. І друге значення – той, хто умовляє когось помиритися. А це два такі основні значення цього слова. І от коли ми читаємо Біблію, таких посередників між Богом та людьми їх було дуже багато. Це були і пророки, і священники. І от, на, от звертаючись на, дивлячись на наш час, цими посередниками, як правило, є священника якихось церков або пастори. І е, я не хочу нічого сказати, але колись я бачив відео, е, це, здається, православна церква була, і виходить один із єпископів, ну, хтось високий чин в церкві, і підходить до свого мерседесу, хоче в нього сідати, а в нього на голові такий же ж ковпак, як у священника, і зверху хрест, ну, прикріплений. І він хоче сісти в цей мерседес, а цей ковпак із хрестом йому не дає залізти. І його охоронець чи шофер бере цей хрест і отак хоп, і закрив. Закрив хрест, все, він сів і поїхали. І от коли ми зустрічаємо, ну, от, таких людей, та й взагалі, ми ж повинні розуміти, що от люди, які не прийшли до Бога, які не відвідують церкву, вони дивляться на нас. Вони хочуть побачити от в нас цих посередників, і це дуже важливо бути, ну, відповідати цьому званню. Адже коли в людини якісь труднощі, якісь проблеми, і вона знає, що ви, скажімо так, відвідуєте церкву, вона може в першу чергу звернутися до вас своїми проблемами, і тоді вже на вас відповідальність, як ви допоможете цій людині. І от е, ще один такий момент, що от е, раптом е, ну, бувають різні ситуації, і ви забуваєте про, ну, от в цій, в тому руслі я десь, що я забуваю, що іноді люди звертаються, а я ж, ну, вони знають, що я відвідую церкву, і іноді мої поради такі, краще б ти мовчав, чесне слово. І от е, хотілося б не забувати, що от е, ми з вами, е, якщо можна так виразитись, представники товариства з обмеженою відповідальністю Небесна канцелярія. І нам потрібно про це пам'ятати.
І от е, е, ще одне таке місце. Пам'ятаєте, коли Мойсей біля вод Меріви, коли виводив ізраїльський народ, коли водив по пустелі, Бог йому сказав таке, що от, як коли ти не явив мою, свою, мою святість біля цих вод, то ти не війдеш в землю обітовану. От теж цей самий приклад, що от Мойсей в той момент, він був, от Бога не було, він був цим посередником, і люди на нього дивилися, і він не явив Божу святість. Але, скажімо так, не мені, не мені говорить за Мойсея, мені дайте п'ять-десять людей, і я теж кришу порве, хто зна, що я буду робити, а в нього був цілий народ. Але от Мойсей, він є таким унікальним посередником. І от я хотів би сказати, в чому ж є його унікальність. От перше місце, яке я хотів би зачитати, це книга Числа, п'ятий-шостий вірш. Це восьма глава. Угу. Далі Господь промовив до Мойсея такі слова. «Відділи левітів спосеред ізраїльських нащадків і очисти їх». І хочу прочитати далі п'ятнадцятий вірш. «Лише після того, як ти очистиш левітів і відокремиш їх як особливу жертву, вони входитимуть для служіння в наметі свідчення». Тобто Мойсей був настільки унікальним посередником, що він навіть посередників робив посередниками. Якщо б він їх не очистив по Божому наказу, вони б не могли входити ні в намет свідчення, ні навіть служити Богові. Але от чому Мойсей був таким унікальним, чому була його особливість? Тут я хочу звернути увагу на те, як, ну, всі пам'ятають перші місця, коли ми знайомимося з Мойсеєм, хто він такий. І там є одне таке місце, коли він побачив, що два євреї, ну, єгиптянин ображав євреїв.
Угу.
І він, коли побачив це, він цього єгиптянина убив. От йому було настільки жалко і образливо за те, що його народ ображають, що він навіть, ну, от, убив людину за свій народ. Це перший момент. І другий момент я хочу зачитати. Це дев'ята глава книги Второзаконня, вісімнадцятий двадцятий вірші. Угу. Так. Так, це говорить Мойсей. «І я впав до лілиць перед Господом, як і попереднього разу. Я провів сорок днів та сорок ночей, не вживаючи хліба і не п'ючи води. І це з приводу всіх ваших гріхів, які ви звершили, вчинивши зло в очах Господа, поводуючи його до гніву». Тобто з контексту ми розуміємо, що і перед цим був такий самий випадок, і Мойсей знову молився до Бога за цей народ.
Тобто от Мойсей, він завжди, завжди в будь-якій ситуації захищав свій, свій народ, ізраїльський народ, який, з якому, якому він був е, головою. І от е, е, так, тут ще такий момент є, що от, е, хто читає Біблію, той знає, що народ дуже часто грішив, і от кожного разу Мойсей молиться і молиться за них, просить і просить Бога. І от е, наступає такий момент, коли от, е, коли ти починаєш розуміти, що от е, ти зараз грішиш, Мойсей помолиться. Ти згрішиш, Мойсей помолиться. І ти втрачаєш оцей момент страху, що от коли ти грішиш. Так ну а чого мені переживати? Мойсей помолиться, Бог пробачить, і все буде добре. І от е, тепер я хотів би перейти до наступного місця. Це послання до Тимофія, друга глава, п'ятий, шостий вірш. Так, читаю. Адже один є Бог і один посередник між Богом та людьми, людина Ісус Христос, який дав себе як викуп за всіх, свідчення свого часу. Тобто, ми зараз з вами вже живемо в новому заповіті, і ми також маємо свого посередника. І цей посередник Ісус Христос. Але знову ж, так само, як я приводив приклад з Мойсеєм, чи не буває в нашому житті таких моментів, що ми так само робимо? От ми згрішимо, але потім згадуємо, що та ну Ісус уже ж помер за нас, ну, типу, значить, вже там це все пробачиться, і ми якось в цьому плані, ну, перестаємо рости якось чи змінюватись. От цей, ми можемо якийсь гріх, от ми його тягнемо, от, ну я не знаю, до кінця, от, не покидаємо його, оскільки в нас оця думка в підсвідомості є, що Ісус уже помер, і цей гріх, значить, нам буде прощений. І от за цим нам потрібно боротися.
Теряем страх.
Да, втрачаємо цей страх. І от ще одне, що я хотів би сказати стосовно цього нового заповіту. В, ну, Біблія ділиться на старий заповіт і новий заповіт. І ми живемо зараз в новому. Але є одне місце, яке ми не повинні забувати також із старого заповіту. Це двадцять восьма глава книги Второзаконня, починаючи з п'ятнадцятого вірша по шістдесят восьмий вірш. Взагалі, глава складається із шістдесяти дев'яти віршів.
І п'ятдесят чотири із цих віршів – це опис покарань та проклять Божих за те, що вони не дотримувались закону. А тепер, якщо перевести це все на новий заповіт, тоді ці всі прокляття і покарання були тільки за те, що вони не виконували закон. А якщо ми зараз, ну, скажімо так, нехтуємо Христом і продовжуємо тож так само жити, то наскільки ж більшим буде це покарання? Адже тоді був, там, як читаєш, страх Божий прокидається, а зараз то й тим паче. Але я хочу під кінець зачитати одне місце, це послання апостола Павла до Римлян, шоста глава, перший, четвертий вірш. Так. То що скажемо? Будемо залишатися в грісі, щоб множилася благодать? А, ще один момент, що це ж все ми отримали по благодаті. Тобто ми для цього, ну, не зробили абсолютно нічого. Нам це просто, як то кажуть, з неба впало, і ми тепер маємо цю, цей дарунок. То що скажемо? Будемо залишатися в грісі, щоб множилася благодать? Зовсім ні. Ми, що померли для гріха, як далі будемо жити в ньому? Чи ви не знаєте, що ті з нас, які хрестилися в Ісуса Христа, хрестилися в Його смерть? Тож ми поховані з Ним через хрещення в смерть, щоб так, як Христос встав із мертвих славою Отця, так і ми почали би ходити в оновленні житті. Тому я хочу сказати, щоб ці слова в нас не пропадали з нашого серця, щоб ми завжди пам'ятали про це, що ми живемо в оновленні життя. Все старе минуло. Амінь.
Амінь.